Коротко про оперативну ситуацію в місті. Завдяки авіації, яку держава надала на 12-й день пожежі на Грибовицькому полігоні, ситуацію там вдалося дещо стабілізувати. Санітарні служби моніторять стан повітря і води. Перевищень норм вмісту шкідливих речовин на сьогодні немає. Я прошу всіх слідкувати за офіційною інформацією. Я вкотре наголошую, що про будь-які загрози для людей ви першими почуєте з офіційних повідомлень. Друга проблема, над якою працюють наші інженерні служби та проєктанти, це підготовка до рекультивації полігону. Ми укріпили та підняли дамбу, коригуємо план рекультивації відповідно до нових обставин. Наша задача – якнайшвидше приступити до робіт на самому полігоні, як тільки остаточно буде ліквідовано пожежу та закінчено пошук працівника нашого комунального підприємства, який також потрапив під завал. Ситуація з вивезенням сміття. Я знаю, що не у всіх районах міста сміття вивозять вчасно і в повному об'ємі. І місто робить все, аби ситуацію втримати під контролем і виправити. Ці служби працюють в екстремальному режимі. І я дякую усім працівникам, які зараз працюють в надзвичайних умовах і намагаються втримати місто прибраним і чистим. Зараз це дуже непросто. Учора ми досягнули домовленостей з мерами районних центрів про тимчасове розміщення сміття на їхніх полігонах. Якщо знову не буде втручання політиків, ситуація буде нормалізована. Ми також переглянули усі альтернативні ділянки для розміщення нового полігону і сміттєпереробного заводу. Вибрали ті, які підходять за усіма параметрами. Скерували офіційне звернення до обласної влади. Дуже сподіваюся, що всі формальні процедури з боку обласної адміністрації пройдуть швидко і без затримок. І про сьогоднішні події в мерії. Коли місто в біді, кожен проявляє себе наповну. Є партії, політики, для яких ця трагедія – це шанс, і вони його будуть використовувати, аби увести місто в хаос. Це цинічно, але це правда. Я відповідаю за нормальну життєдіяльність міста Львова. І за будь-яких обставин буду робити все від мене залежне, аби місто гідно пройшло і це випробування.